І від історії до сьогодення. З початку повномасштабного вторгнення Румунія, яка має кордон з Україною довжиною у понад 600 кілометрів, активно підтримує наших біженців, більшість з яких – діти.
Тож, аби мінімізувати стрес та допомогти юним українцям швидко інтегруватися у нове суспільство, вивчити мову та знайти друзів, неподалік від Бухареста запрацював центр інтеграції.
У ньому діти не лише навчаються, а й відчувають себе частинкою великої української родини.
Арт-заняття, майстер-класи та спортивні ігри. У цьому центрі інтеграції для українців чи не щодня відбуваються цікаві події. Діє він у передмісті Бухареста.
Крім того, що діти отримують програму навчальну, діти отримують фізичний розвиток. У нас є танці, гімнастика протягом дня, у нас є позаурочні студії, гуртки. В кінці дня діти можуть розвинути свої таланти.
Олександра евакуювалася до Румунії на початку Великої війни. Жінка працювала вчителькою у престижній школі Києва. Зараз вона одна з вихователів інтеграційного центру у Румунії і опікується молодшою групою. Це діти від 1 до 3 років.
У нас є тематичні дні. І ось мої відвідувачі приходять о 9 ранку, і до 13:00 у нас є одна цікава тема, яка поширюється на цілий день. Протягом цього дня, якщо доречно інтегрувати 3-4 предмети, супер. Дивлячись, наприклад, сьогодні у нас тема професії, ми взяли класну книжку американського автора, ми читаємо цю книжку, вибираємо слова, які нам можуть бути знайомі англійською мовою, збагачуємо словниковий запас, рахуємо персонажів, відтворюємо послідовність дій українською мовою.
Окрім дошкільнят, часто на заняття приходять і діти, які вже відвідують румунські школи.
Приїхало до Румунії дуже багато українців і дуже хотілося якось допомогти. Якийсь час я працювала на вокзалі, розміщувала людей, шукала житло, на кордоні зустрічала українців. Потім я створила групу в Телеграм для допомоги українцям. А потім я зрозуміла, що цього замало, тому що в групі багато здавалося запитань, а куди можна піти з дітьми, а де можна зустрітися, а які заняття проходять в цьому районі. І тому з'явилася така ідея, що потрібен центр обов'язково. І я відчувала, що я можу це зробити. І тому що я проживаю тут вже давно, я тут проживаю 10 років вже.
Ольга пригадує, що ідея інтеграційного центру зародилася в неї ще 2022 року з початком повномасштабного вторгнення.
Мені дуже-дуже хотілося зробити якийсь куточок для українських дітей, куди вони могли би прийти і знайти для себе заняття цікаві. Но головна ідея – створити куток нормальності і соціальної інтеграції.
І заняття не лише є розвиваючими, а й мають психозащитну функцію. І це головна ідея. Тому що діти приїжджають стресовані, які багато чого пережили в Україні. І я намагаюся не перегружати їх заняттями і вивченнями.
Тут діти вивчають і румунську мову, аби їм було легше освоїтись у новій країні. Крім того, перед початком навчального року у центрі проходять спеціальні курси, де готують до румунської школи. Син Маргарити Марк теж відвідував такі заняття, і хлопчику дуже сподобалось.
Це дуже гарний старт для нас, бо він, а вже ж не дуже знає мову. Разом з Ольгою в центрі він якраз вивчав цю мову. І він може вже сказати, ну, на момент, коли він пішов у школу, він мог будувати прості речення, там, я вас не розумію, мені потрібно в туалет, в мене болить живот. А в такому центрі ми знайшли багато друзів, вони мешкають поряд. І ми, ну, наприклад, мій син має дуже гарну подружку, з якою вони ходять друг до друга в гості, вони ходять на майданчик. І діти мають кого позвати на день народження. Це, ну, тобто, мого сина було 10 дітей на день народження, і він не відчував, що він десь, де в нього нікого нема.
Також у центрі є чим зайнятися і дорослим. Для них тут проводять спеціальні курси з румунської мови.
У нас зараз є декілька груп румунської мови для дорослих. Одна група є для дітей, і окремо у нас є підготовка до румунської школи, де ми вчимося читати, писати.
Зараз у центрі працюють 10 українських учителів. Усі приїхали до Румунії після початку Великої війни. Щодня вони проводять різні заняття з музики, танцю, акторської майстерності, майстер-класи з малювання чи ліплення. Загалом роблять усе, аби допомогти дітям та дорослим освоїтись у новій країні.